У мене була альтернатива: чи їхати машиною з Саської Кемпи на Урсинув, щоб віддати людям документи, а потім звідси на Урсус, щоб там людина підписала документи, або ж їхати велосипедом. Ну, сьогодні жереб впав на велосипед. В принципі, можна доїхати. Шкода, звичайно, що велодоріжка не прокладена напряму, що вона переривається. А оскільки, ну, тобто зроблено так половинчасто, велодоріжка десь прокладена і заборона на проїзд велосипедом по дорогах є. Але скрізь велодоріжки немає. І виходить така трохи морока-морока. Крім того, на велодоріжці ти не будеш викладати повну силу, яку ти можеш докласти, щоб їхати. Тобто ти знаєш, суттєво з меншою швидкістю їдеш. Але загалом можна відмовитись від машини, як є трошки більше часу, ніж, ну, якщо нічого термінового, а просто треба, але все-таки треба кудись добратися, то можна велосипедом по Варшаві їздити, як зрештою по Києву теж можна було їздити. Єдина проблема, чим відрізняється Варшава від Києва, що у Варшаві люди себе поважають, тут всі говорять мовою країни перебування, російської мови тут немає, а в Києві російська мова. І через це я в Варшаві, а не в Києві. І через це на Київ летять російські ракети, а на Варшаву ні. Сьогодні я зауважив у Фейсбуку свій пост 10-річної давнини, де попереджав, що люди, які стоять у черзі за російською газетою «Вісті», мусять чекати на російські ракети. А хто не хоче чекати, мусить готувати евакуаційний чемоданчик і линять звідти. Хто почув, тому пощастило. Хто не почув, мусить тепер миритися з тим, що є. Я займаюся легалізацією перебування. У разі, як у вас є питання, дзвоніть.
730 150 901. А це в цьому місці цибернетики. Тут такий офісний комплекс, де працюють мої клієнти, архітектори.